Ну що, шановні, пішли на ферму? Вітаємо! Ви на каналі Бузковий Котик. Дуже часто ми стикалися з дискусіями про те, яка культура на фермі приносить більше всього грошей. В результаті нам прийшла думка вирішити раз і назавжди це питання, прорахувавши, скільки приносить грошей той чи інший врожай. Ми зробили дуже великий об'єм роботи, тому однозначно заслуговуємо на вподобайку. Для коректного розрахунку ми вибрали на фермі поле приблизно рівно на чотири гектара. Також ми врахували, що кожна культура в грі Farming Simulator росте різну кількість часу. Після посадки кожної рослини ми вирахували, скільки врожаю приносить один гектар і скільки можна отримати з одного гектару грошей за один місяць. Наприклад, з поля на чотири гектари ми зібрали шістдесят чотири тисячі літрів пшениці. Ділимо це число на чотири, отримуємо результат на один гектар, помножимо на максимальні ціни за одну тисячу літрів і ділимо на кількість місяців, впродовж яких созріває врожай, а у пшениці це сім місяців. Отримані результати від кожної культури ми розмістили по мірі зростання доходу з одного гектара за один місяць. Розрахунки велися при вимкненому сезонному рості. Погнали! На двадцяте місце ми розмістили одразу три культури, які дали майже однакові результати. Пшениця. Загальний врожай за сім місяців росту шістдесят чотири тисячі літрів на суму сімдесят шість тисяч двісті двадцять чотири євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте дві тисячі сімсот двадцять дві ігрової валюти. Далі ми будемо називати просто євро. Ріпак. Загальний врожай за вісім місяців росту сорок дві тисячі сто дев'яносто п'ять літрів на суму вісімдесят дев'ять тисяч сто п'ятнадцять євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте дві тисячі сімсот вісімдесят чотири євро. Ячмінь. Загальний врожай за сім місяців росту шістдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок п'ять літрів на суму сімдесят вісім тисяч двісті двадцять шість євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте дві тисячі сімсот дев'яносто три євро. Дев'ятнадцяте місце. Соняшники. Загальний врожай за сім місяців росту тридцять сім тисяч триста дев'яносто один літр на суму вісімдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте три тисячі двісті шість євро. Нюанси. Легко вирощується, не потребує оранки, є обладнання, яке одночасно культивує, саджає і удобрює.
Кукурудза. Загальний врожай за шість місяців росту шістдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять один літр на суму дев'яносто чотири тисячі п'ятсот шість євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте три тисячі дев'ятсот тридцять сім євро. Нюанси. Процес вирощування і збирання нагадує соняшники, але потребує оранки після кожного збирання врожаю. Місце номер сімнадцять. Бавовна. Загальний врожай за вісім місяців росту тридцять п'ять тисяч сімсот тридцять сім літрів на суму сто сорок вісім тисяч п'ятдесят вісім євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте чотири тисячі шістсот двадцять шість євро. Нюанси. Культура дуже проста в вирощуванні. Головне після збирання знайти на полі всі тюки. шістнадцяте місце. Довгозернистий рис. Загальний врожай за п'ять місяців росту п'ятдесят шість тисяч триста дев'ять літрів на суму дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість євро по максимальним цінам. З один гектар за місяць ви отримаєте чотири тисячі сімсот сорок шість євро. Нюанси. Необхідно в режимі будівництва створювати поле зовсім не безкоштовно. Треба слідкувати за поливом. Удобрювати поле після збирання врожаю необхідно тільки один раз. Сама процедура саджання і збору мало чим відрізняється від інших зернових. На п'ятнадцятому місці знаходяться дві культури – овес і соя з майже однаковими результатами. Соя – загальний врожай за шість місяців росту тридцять дві тисячі триста шістдесят шість літрів на суму сто п'ятнадцять тисяч чотириста сорок дев'ять євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте чотири тисячі вісімсот десять євро. Овес. Загальний врожай за чотири місяці росту сорок одна тисяча чотириста вісімдесят вісім літрів на суму сімдесят сім тисяч дев'ятсот чотирнадцять євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте чотири тисячі вісімсот сімдесят два євро. Нюанси. Це ті ж самі зернові культури, які не складні в вирощуванні. чотирнадцяте місце – трава. Загальний врожай за два місяці росту триста п'ять тисяч чотириста чотирнадцять літрів на суму сорок п'ять тисяч вісімсот дванадцять євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте п'ять тисяч сімсот двадцять шість євро. Нюанси. Якщо одразу витратитеся на силосний бункер, то ви отримаєте не п'ять тисяч сімсот євро, а чотирнадцять тисяч, але вже за силос. Обов'язково використовуйте силосну добавку при збиранні врожаю.
Тринадцяте місце. Сорго. Загальний врожай за чотири місяці росту п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шість літрів на суму дев'яносто три тисячі сорок вісім євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте п'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять євро. Дванадцяте місце. Зелені боби. Загальний врожай за чотири місяці росту п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят чотири літра на суму сто чотирнадцять тисяч шістсот один євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте сім тисяч сто шістдесят два євро. Нюанси. Вирощування овочів довге, потребує оранки після кожного збирання врожаю, тому рекомендую використовувати модову техніку по бажанню і можливості. Одинадцяте місце. Виноград. Загальний врожай за п'ять місяців росту шістдесят сім тисяч чотириста сорок два літра на суму сто сорок шість тисяч чотириста вісімдесят чотири євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте сім тисяч триста двадцять чотири євро. Нюанси. Для початку треба в режимі будівництва створити виноградні лози, а це задоволення не дешеве. Але створювати їх можна в будь-якому місці, не обов'язково на полях. Всі роботи необхідно проводити тільки самостійно. Штучний інтелект не працює з виноградом і оливками. Потрібна обрізка після кожного збирання врожаю на наступний місяць. Десяте місце. Оливки. Загальний врожай за чотири місяці росту шістдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири літра на суму сто тридцять тисяч п'ятсот три євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте вісім тисяч сто п'ятдесят шість євро. Нюанси. Культивування аналогічне з виноградом, тільки не потребує обрізки. Дев'яте місце. Цукровий буряк. Загальний врожай за сім місяців росту чотириста п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто літрів на суму двісті сорок вісім тисяч п'ятсот двадцять два євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять євро. Нюанси. Обробка трохи швидше, ніж інших овочів, тому що використовується широка саджалка. Восьме місце. Рис. Загальний врожай за чотири місяці росту сорок одна тисяча шістдесят три літра на суму сто сорок дві тисячі сімсот тридцять чотири євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте вісім тисяч дев'ятсот двадцять євро. Як вирощувати і збирати рис, ви можете подивитися в відео, яке вже є на нашому каналі.
Сьоме місце. Шпинат. Загальний врожай за три місяці росту сто шістдесят шість тисяч сто два літра на суму сто п'ятнадцять тисяч шістсот шість євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте дев'ять тисяч шістсот тридцять три євро. Нюанси. Всі овочі, за виключенням гороху і цукрового буряку, саджаються маленьким обладнанням, а це довго, а також потребують оранки після кожного збирання врожаю. Шосте місце. Буряк. Загальний врожай за чотири місяці росту чотириста вісімнадцять тисяч сто сім літрів на суму сто сімдесят три тисячі дев'яносто шість євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте десять тисяч вісімсот вісімнадцять євро. На п'ятому місці у нас знов дві культури – цукрова тростина і картопля. Цукрова тростина, загальний врожай за сім місяців росту вісімсот п'ятнадцять тисяч двісті дев'ятнадцять літрів на суму триста тринадцять тисяч сорок чотири євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте одинадцять тисяч сто вісімдесят євро. Нюанси. Тростину можна збирати три рази і тільки потім пересаджувати. Але в грі є неточність або недоробка. Потреба в оранці на полі з'являється вже після першого збору врожаю, що не дозволяє точно приділити, коли треба пересаджувати. Тому або ставте галочки десь собі, або чекайте, поки врожай перестане рости. Рекомендація: користуйтеся модовим комбайном для збирання. Картопля. Загальний врожай за п'ять місяців росту триста тисяч п'ятсот десять літрів на суму двісті двадцять чотири тисячі чотириста вісімдесят євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте одинадцять тисяч двісті двадцять чотири євро. Четверте місце. Пастернак. Загальний врожай за чотири місяці росту чотириста дев'яносто дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять літрів на суму двісті двадцять три тисячі триста сімдесят вісім євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят один євро. Третє місце. Горох. Загальний врожай за чотири місяці росту шістдесят дев'ять тисяч тридцять літрів на суму двісті тридцять п'ять тисяч сто шістнадцять євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири євро. Нюанси. Просто неймовірно незручний комбайн. Використовуйте модовий. Наша порада.
Друге місце. Морква. Загальний врожай за чотири місяці росту п'ятсот п'ятдесят три тисячі шістсот п'ятдесят два літра на суму двісті сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте п'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість євро. Нюанси. Жахливий комбайн. Використовуйте модовий при можливості. І ось перше місце. Тополя. Загальний врожай за дванадцять місяців росту сімсот двадцять три тисячі вісімсот шістнадцять літрів на суму один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч шістсот десять євро по максимальним цінам. За один гектар за один місяць ви отримаєте двадцять чотири тисячі сімсот євро. Нюанси. Якщо тополю буде саджати штучний інтелект, можете після нього пройтися і посадити додатково між рядками рослину. Якщо самі саджаєте, саджайте плотніше. Пересаджувати рослину треба після кожного третього збору врожаю, але існує та ж проблема, як і в цукрової тростини. Якось так. Підписуйтесь на наш канал, приходьте на наші стріми, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А якщо дуже сильно відео вам сподобалось і воно було для вас корисним, пересилайте свою подяку на Монобанку. До зустрічі!